UAGIT.tv. А тим часом з нами на зв'язку вже є пан Іван Киричевський, це журналіст та експерт Defense Express. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Доброго дня, радий взаємно.
Пане Іване, хочемо з вами поговорити про сьогоднішні події, про світові події, які відбуваються, зокрема, не без зброї. Отож йдеться про те, що сьогодні авіація та бойові кораблі США й Великої Британії завдали ударів по військових об'єктах угруповання хуситів у Ємені. Цікаво почути ваші думки, чому США і Британія атакували єменських хуситів і чи переросте це у велику масштабну війну на Близькому Сході.
Ну, знаєте, єменські хусити давно просили цілющих томагавків на свою голову і ще щось високоточного. Ще з того часу, як вони почали, власне, атакувати судноплавство. Тут навіть був певний парадокс, що, наскільки пригадую, були повідомлення у 2016 році, що ці хусити намагалися щось там атакувати, але після того, коли там американський есмінець вчасно випустив пару томагавків у всього, так би мовити, не доводячи ситуацію до хронічного, так би мовити, захворювання, ну тому приблизно все і закінчилось, і там єменці витворяли що завгодно, бомбили нафтову інфраструктуру Саудівської Аравії, там палили Абрамси Саудівської Аравії, все що завгодно робили, але не ризикували атакувати судноплавство Саудів, в принципі, судноплавство в Червоному морі. Тут якось їм цілющих томагавків вчасно не прилетіло, тому вони пішли по такому варіанту. Чи переросте це в таку масштабну війну, це насправді питання відкрите, чисто тому, що ну от, скажімо так, оця подія, яка дуже багато у нас вже викликала коментарів, а чого ж вони так по Криму насипати не можуть або по росіянам? Ну, а якщо я скажу, що десь виходить, американці у цьому епізоді висипали річний обсяг виробництва томагавків. Річний. Ну от, тим більше, що якщо мені там здається, один із британських урядовців ще вже встиг заявити, що можливо, більше ударів не буде по цим от єменським хуситам, ну, можливо, от у них якраз от це максимум, на що в даному випадку спромоглися західні союзники, хоча тут ще може бути такий нюанс, що, скажімо так, іранські старші товариші, ну тому що тут саме той випадок, коли ми говоримо єменські хусити, маємо на увазі Іран, ну приблизно як радянські по цій приказці, кажемо партія, маємо на увазі Ленін. Так от, єменські хусити, вони ж Іран, вони можуть відчути слабкість Заходу в даному випадку і спробувати піти ще на якісь такі підступні кроки, тим більше, що на відміну від західних країн, від нас, у них є поставлено на потік виробництво не тільки дронів камікадзе технологічного рівня, зібраний на колінці, але й взагалі-то виробництво ракет крилатих на рівні зібраний на колінці. Навіть якщо там точність влучання на рівні, куди пішли там Аллах їхні або заповіти Верховного Аятоли, називаємо так, ну там буквально дуже погана точність, тому що технології на рівні Другої світової війни.
Тим не менш, воно в них є, і вони його готові застосовувати, на відміну від.
Водночас одразу виникає декілька питань. Зокрема, ви згадали про Іран і про те, що знаємо, що ця країна протягом багатьох десятиліть перебуває під санкціями, і разом з тим бачимо, як вони налагодили виробництво і тих самих дронів, і ракет, і схожа ситуація з Північною Кореєю, яка, мабуть, ще довше перебуває під санкціями і створює, можна сказати, навіть сучасні балістичні ракети, якими ділиться з Росією. То що це взагалі відбувається? Чому, наприклад, Іран і КНДР можуть виробляти такі ракети? Чому ми, де в нас був Південмаш, чому в нас нема такого виробництва, на вашу думку? Можливо, є, тільки ми не знаємо.
Дивіться, давайте поставимо питання так. Ну, по-перше, чомусь ми уявили, що санкції такі, це такі всюди сущі, всюди охопний інструмент, і тут буквально, в тому, вибачте, мабуть, це буде день цитування радянських анекдотів, але що пробиш. Ну, просто є такий гарний анекдот, що, мов, товарищ прапорщик, остановите поїзд. Поїзд на місці стоїть раз-два. От ми чомусь думаємо, що санкції на країни-агресора працюють так, саме так. Ну, але тут є певний парадокс. Ми ж дуже так багато вивчаємо, ну, робимо вигляд, що вивчаємо досвід Ізраїлю, що там, як вони там побудували високотехнологічну економіку, військово-промисловий комплекс і тому подібне. Ну, ми при цьому примудрилися проігнорувати ту частину ізраїльської історії, там, де ізраїльтяни дуже успішно обходили санкції Заходу на поставку різного там роду комплектуючих, видів озброєння. Під санкціями Ізраїль, не маючи, власне, необхідної ресурсної бази, створив атомну бомбу, не використовуючи, в принципі, знаєте, от вони, ізраїльтяни, починали, скажімо так, розгортання індустрії під виробництво ядерної бомби, взагалі використовуючи, прикриваючись створенням індустрії фосфатних добрив. Там просто десь можна витягувати якийсь урановий концентрат, ну це там вже, скажімо так, фахові хіміки розберуться. Відповідно, якщо Ізраїль зміг, маленька, бідна ресурсами країнами, то чому не змогти Іран, у якого є нафтодолари, є відповідний вплив на Близькому Сході, є можливість використовувати те, що, називаємо так, треті країни як прокладки, щоб необхідно щось собі доставати. А головне, необхідний кадровий потенціал. Наскільки пригадую, там десь під 100 мільйонів осіб живе в них. Ну, тобто, знаєте, на 100 мільйонів осіб знайти кілька тисяч розумних, які знатимуть, як діяти навіть в таких умовах, в принципі, можна. Тим більше, що є ж така історія, що оце якраз тут буде в чомусь уже початок питання, чому Іран, Північна Корея змогли, а ми ні. Ну, знаєте, от ми чомусь от завжди хочемо, щоб там, знаєте, теж аналогов нет, не, щоб прям така унікальна розробка була, щоб там можна було зробити на одиничних екземплярах, але за тому, які ми молодці. Іран взагалі пішов, коли він починав робити свою ракетну програму, він пішов дуже простим шляхом. От коли була Ірано-Іракська війна, І вони купили там кілька десятків ракет у Північній Кореї. І коли почали відчувати, що ракети закінчуються, вони розібралися просто в будові цих от ракет «Скад», вони ж радянського ТРК «Ельбрус», які якби в нас там кілька десятків були на момент здобуття незалежності, вони просто в них розібралися і почали робити свої копії. На наступному кроці почали робити кращі копії, там, де краща боєголовка, вища дальність стрільби і тому подібне. Тобто йшли поступово. Але справедливості заради, щоб отак, от, знаєте, продавати всім, кому не лінь, там дрони камікадзе, примітивні крилаті ракети, примітивні балістичні ракети, Іран до цього йшов 40 років, або навіть 50, ну так от цілеспрямовано. Щодо Північної Кореї, там історія насправді теж. Північна Корея починала набивати руку на копіювання радянських оперативно-тактичних ракет ще в 70-х роках. От вже, бачите, в 80-х вже було куди ці ракети продавати. Тут головний ще важливий нюанс. Ірану і Північній Кореї було куди продавати ракети, на цьому заробляти гроші і мати додатковий стимул над ракетними, скажімо так, над розробками по бойовим ракетам. І Північна Корея теж починала йти таким, знаєте, на міжтрудозатратним шляхом. Просто спочатку копіюючи радянські ракети, виробляючи під своїм там індексом, потім їх трошечки вдосконалюючи, вдосконалюючи, і отак от вони, ну, виходить те, що Північній Кореї треба було 40-50 років, щоб зараз вийти на таку глобальну проблему для світу. Що якщо говорити про нас, ми можемо скільки завгодно розповідати. От Південмаш, ми там робили міжконтинентальні балістичні ракети, гей-гей. Ну, по-перше, на чиє замовлення ми їх робили? На замовлення Радянського Союзу. Плюс, щоб робити ці міжконтинентальні балістичні ракети, все рівно працювала кооперація по території всіх підприємств, ну, всього Радянського Союзу. Тобто у нас не було замкнутого циклу виробництва міжконтинентальних балістичних ракет на території України. Ми були залежні від, скажімо так, колишніх республік Радянського Союзу. Це по-перше. Другий специфічний нюанс. Міжконтинентальна балістична ракета, це отак, котра так вилітає, отак по траєкторії, не, скажімо так, не ближче, чим там до американського континенту може долетіти, бо в неї така траєкторія. І оперативно-тактична ракета, ну типу тих, які там Північна Корея вже продає Росії, і Іран може продати, це різні по принциповості, по складності вироби. І якщо ти можеш робити, і вона працює приблизно так, якщо ти можеш робити оперативно-тактичну балістичну ракету, не факт, що ти можеш робити міжконтинентальну балістичну ракету. Ну і навпаки. В нашому випадку приблизно так і вийшло, що той факт, що ми колись уміли, але підкреслю, колись уміли робити міжконтинентальні балістичні ракети, аж ніяк не означав, що ми вміємо робити оперативно-тактичні ракети на 500 кілометрів, приблизно як оці самі російські «Іскандери». Якщо там далі перебирати, що в нас було із ракетного виробництва на території України на момент розвалу Радянського Союзу, то нам буде дуже сумно, тому що із такого у нас зенітно-ракетні комплекси не виготовлялись, протикорабельні крилаті ракети не виготовлялись. Хіба що от у Львові можна пригадати, що виготовлялася електроніка до старих комплексів С-200 протиповітряної оборони, але там така посередня точність влучання була по повітряним цілям. Чому, наприклад, С-200, хоча списали всі, хто могли, і особливо про це не шкодували, а С-300, який там мав недоведену ефективність, тримали. Ну то якщо перебирати між поганим і поганим, то краще зберегти те, що якби новіше погане. Ну С-300. Була така логіка до повномасштабного вторгнення. І ще якщо пригадувати потужності у Львові, то ну, от робили, виходить, електроніку до найперших модифікацій ракети Х-59, самі перші радянські, котрі всього на 45 кілометрів і котрі могли працювати тільки в умовах ясної погоди. Грубо кажучи, якщо там туман чи дощ, ракета збивала з курсу і падала. Росіяни просто це все перевірили з характеристиками таких ракет під час війни в Чечні вже другої. І це при тому, що в них не стояла задача там обгадати якось ракети через українське походження електроніки. Перед ними стояла задача пояснити, що спочатку як так, що вони розповідали, що в них всі цілі поражені, а потім, виявляється, чеченські там, підрозділи досі функціонували і завдавали ефективних втрат російським окупаційним військам. От такі от нюанси. Виходить, що ми насправді, якщо б говорити об'єктивно, ми дуже багато, ну, наш оборонно-промисловий комплекс дуже багато чого по компетенціям, він за час незалежності навчився. Давайте почнемо з того, що Нептун, який ми всі пишаються, він почався з того, що той самий Луч у 2008 році був вимушений, даруйте, модернізовувати древнє говно Мамонта. Ну, це дуже древній і настільки древній комплекс П-15 «Терміт». В 60-х роках створений, дальність пуску всього 80 кілометрів, незрозуміло, що він міг би влучити в сучасних умовах, тим не менш, ми були, от, не було запиту, наприклад, на сучасне ракетне озброєння, було запиту, що давайте тримати то, що є. Отак якось витягували. І ще один такий специфічний нюанс. На відміну від Росії, яка ну, грубо знехтувала всіма можливими обмеженнями на розгортання ракетного озброєння, ми чомусь дотримувалися угоди, яку ми навіть не підписували. Ми тільки там про Будапештський меморандум або там Лаємо Кравчука, що от, мол, сволоч така ядерну бомбу віддав. Але тут треба задати питання іншим, так би мовити, нашим керманичам. А навіщо ми дотримувалися угоди, яка забороняла розгортати в Європі ракети дальністю 500 кілометрів і вище? Росіяни цього не дотримувалися, от у них був Іскандер, а ми цього дотримувалися, тому у нас от Сапсан таки їздив, скоріше, як парадний макет. Тому, то, знаєте, тут уже питання стоїть не тому, що ми якось там Ну, що у нас там з військово-промисловим комплексом не так, чи там що от якось, чи з Іраном, там, Іраном і Північної Кореї санкції якось не так не працюють. Це скоріше, знаєте, питання до того, як ми жили останні 30 років, кого ми вибирали, і як ми ставили перед собою завдання. Ну, тому що давайте, поклавши руку на серце і скажімо так, що коли, наприклад, дуже занадто багато грошей, скажімо так, було вивалено на інфраструктурні проєкти в 2020-2021 роках, ніхто ж не ставив питання, що краще б ми на ці гроші зробили би ракету на 500 кілометрів або зенітно-ракетний комплекс. Пригадую, що подібні настрої у нас почали з'являтися буквально за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. От за це ми зараз приблизно сплачуємося.
В цьому, пане Іване, але все-таки повертаючись ще до ракет із Північної Кореї, зокрема, то чому вона вирішила передати їх Росії чи продати, в неї їх так багато, чи це в Росії так мало ракет? І, на вашу думку, чи варто нам очікувати знову найближчим часом якихось масованих ракетних ударів з боку рашистів, зокрема і за участі північно-корейських ракет?
Ну, до масованих ударів ми маємо бути завжди готові. Тим більше, особливо в тому пункті, що може прилітати і по тим населеним пунктам навіть на заході України, по яким, можливо, ще не прилітало, але може бути, називаємо так, різне специфічне виробництво. Є специфічне виробництво, ну, значить, в зоні ризику. Щодо північно-корейських ракет, питання відкрите, тому що ми тільки маємо станом на вчора юридично зафіксований факт, що північно-корейські ракети використовувалися. Ну, не відбувається по таких от випадках накопичення знань швидко. Ми можемо мати ілюзію, що, наприклад, ми про іранські шахеди знаємо все, але ж оце от накопичення знань на рівні все, воно відбувалося останні півтора роки. Так от, по деталькам, по маленьким, от так от, по сантиметру, дуже так скрупульозно. Довго доводилося збирати дані, в принципі, як і по російським далекобійним ракетам. Тому щодо Північної Кореї, там щодо можливості їхнього застосування по Україні, там питання відкрите. В принципі, як і питання відкрите, насправді, щодо того, як же так трапилося, що, скажімо так, Північна Корея почала постачати балістичні ракети Росії в той момент, коли сама Росія змогла вийти з ями по запасам балістичних ракет і замість 5-6 іскандерів на місяць робити 30 балістичних і ще плюс 12 крилатих. Ну, тобто в кілька разів виросло. Ну, от хто знає, можливо, у них просто якісь були таємні домовленості, і в рамках цих таємних домовленостей росіяни просто вирішили, що в них Північна Корея це буде така велика майстерня по виробництву ракет. Тому що, до речі, це теж про постановку питання. От, і чому от не треба гнатися за якимось там аналоговнєтом, а намагатися просто щось копіювати. Ну, тому що парадоксальним чином, можна сказати так, що північні корейці роблять Іскандер, точніше копію, навіть краще, ніж росіяни. В тому сенсі, що да, ця ракета спрощеніша.
Там стоїть більш груба, використовується більш груба збірка, з того, що можемо вже знати. Більш простіша електроніка, але це ж, по-перше, за літо забезпечує більшу масовість виробництва. Будь-яка зброя має бути масова, а не так от одинична, як ці томагавки, 50 штук на рік виробництва, а ми тут такі, боже, чому нам не дають далекобійні ракети томагавки? Ну, бо їх так мало виготовляється, виявляється. От і з того, що ще важливо, насправді північно-корейські ракети б'ють трошечки далі, ніж російські. Північно-корейський КН-23 б'є на 690 кілометрів проти 500 кілометрів російського «Іскандера». Ну, тобто, якщо росіяни раптом вирішили, що Північна Корея може бути їхньою, називаємо так, майстерню на аутсорсі по виробництву балістичних ракет, ну це відкидати не варто. Тим більше, що от з того, що є у росіян там 200 балістичних і 100 орієнтовно крилатих іскандерів. Це дуже багато. Це дуже багато, що б там не говорили. Але з іншої сторони, вони у 2022 році тільки на балістичних відстріляли до 1000 штук. Ну, тобто їм, як там, у них завжди, росіянам завжди чешеться щось повторіть, і, можливо, вони хочуть повторити саме такі от масштаби ракетних ударів балістичним озброєнням, як це було у 2022 році.
Пане Іване, а як ви можете прокоментувати, що вчора стало відомо, що Державний департамент США запровадив санкції проти трьох російських організацій і однієї фізичної особи, які причетні до передачі випробовування, власне, балістичних ракет Північної Кореї для використання Росією проти України? Чи це, наскільки це змінить перебіг російсько-української війни?
Ну, знаєте, їм треба було щось сказати, якусь протокольну дурницю. От вони її сказали. Ми запроваджуємо санкції проти людей, які не знаходяться в нашій юрисдикції, проти яких ми не можемо дотягнутися фізично, і грошей, можливо, в наших там рахунках не лежать. Ну, це як росіяни, це як стібуться щодо російських санкцій, що там заборонили Байдену їздити кудись там устя Пір'юськ, вибачте, це приблизно такого самого рівня санкцій. Тому що, на жаль, от проблема в чому з цим північно-корейським ракетним виробництвом, воно досі існувало якраз саме завдяки тому, що в нього є, скажімо так, замкнутий цикл поставок або з Китаю, або з Росії, або взагалі з Білорусі. Ну, тому що, якщо так от подумати, ну, шасі під російський «Іскандер» робить Мінський завод колісних тягачів МКЗТ. Ну, це традиційний, на жаль, розподіл праці, це коли саме в Білорусі робилися спецшасі під різні типи ракетних комплексів. І от Північної Кореї, наприклад, колісні тягачі чомусь дуже схожі на білоруські ізділля. От якось дуже дивно виходить, що не факт, що це прям Мінську клепають, а потім везуть Північну Корею, але машину комплекти можуть привозити. Виключати не варто, тим більше, що якби і білоруський автопром зав'язаний на поставки з Китаю. От виходить на такому фоні, коли у них є замкнутий цикл поставок, в принципі, всього. Тому що тут є ще один парадокс. Північна Корея, виходить, може робити вже тепер всі типи ракет, включно з міжконтинентальними балістичними, але ресурсів власних у неї для цього нема. Спецметалів нема, відповідної хімії нема, хімічної індустрії нема, газу для цього нема, вугілля нема, вона все вимушена імпортувати і колядувати, і просити.
Ну, от отримує і колядує від Росії та Китаю. От куди вони з тими санкціями на цьому фоні? Ну, щось називається сказати якусь протокольну дурницю. Вони їй сказали, все, молодці, візьміть з полки пирожок, називається.
Але, пане Іване, повертаючись ще до якраз ось цих корейських ракет, то чи може дійсно Корея якраз випробовувати їх тут в Україні і якимось чином поліпшувати їх, там модифікувати якось?
Та питання відкрите, як вони можуть контролювати, скажімо так, результати тут випробувань, тому що, ну, насправді у нас якийсь трохи хибний дискурс, коли ми думаємо, що у нас прямо тут все випробовується.
Угу.
Ну, у нас, якщо воно стріляє, значить воно десь вже випробовувалось на полігонах, значить і відпрацьовувалось. Тому що, ну, в росіян же є полігони там, де вони можуть проводити контрольні пуски оперативно-тактичні, там різних, скажімо так, ракет. Північна Корея, власне, коли там починає гасити ракетами в морі, ну вона взагалі-то таким чином їх випробовує. Тому що там прокладається специфічна траєкторія, задіється різна телеметрична апаратура. Це не так, як в якомусь там, здається, давньогрецькому міфі, що цар вирішив відшмагати море. Ну, не так. Вони їх випробовують таким чином. Відповідно, тут навіть стоїть питання, як покращувати. Чому я, власне, поставив питання, що росіян, перепрошую, північні корейці зробили російський «Іскандер» краще, ніж росіяни. Тому що, ну, росіяни намагалися різні там ускладнення на цьому «Іскандері», наприклад, робити. Наприклад, фіксується, що по нам вони у 2022 році, по Київщині, по Харківщині били цими балістичними ракетами, спорядженими тепловими пастками. Ну, тобто, виходить, якби вони чомусь думали, що ми будемо збивати балістичні ракети цими ПЗРК з інфрачервоним наведенням, відповідно, це має збивати з пантелику ці от умовні стінгери. Ну, є ж нюанс, стінгерами балістичні ракети ніхто не збиває. Там, от, це і так було відомо, що для збиття балістичних цілей треба щось треба Петріот не менш потужне, можна навіть щось більш потужне просити. Навіщо вони туди ці теплові пастки тулили? Невідомо. Якщо вони почнуть щось там ускладнювати із голівками наведення, ну тобто там замість просто, щоб інерціальну систему наведення, грубо кажучи, коли там комп'ютером по координатам летить, щоб там, наприклад, оптична картинка продавалась, ну це стає ракета дорожча. Дорожча, значить, вона, ну, менш масова. Відповідно, росіянам, в принципі, треба якась от ракета, ну, масове ізділля, яке б можна було би випускати масово, а щодо точності, їх там це не особливо бентежить. Вони ж, наприклад, випускають оці от ракети Х-22, Х-32, які можуть просто ну, в деяких приємних для нас випадках не долетіти до цілі, упасти і розвалитися, чисто тому, що у них там комп'ютери щось замкнуло. Але це їх не зупиняє. Відповідно, навіть якщо там буде вважатися, що порівняно з високотехнологічним томагавком, на самом деле нет. От північно-корейський «Іскандер» буде примітивним, росіян це буде задовольняти.
Що ж, зрозуміло, пане Іване, дякуємо за ці роз'яснення, за ці коментарі. Тож Іван Киричевський, журналіст та експерт Defense Express, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, з паном Іваном поспілкувалися про те, чому США та Британія атакували у ніч проти 12 січня хуситів у Ємені, а також про те, як застосовує і чому застосовує Росія балістичні ракети Північної Кореї. На все добре, дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую. До нових зустрічей.
Обов'язково зустрінемося.